Доброго ранку.
Доброго ранку, хлопці.
Заходьте, сідайте. Доброго ранку.
Доброго ранку вам і вам доброго ранку.
Через дівчат не можна, так?
Ми, напевно, розпочнемо з того, що знаємо про реанімобіль, який ви привезли з далекої Італії.
Так, наскільки далеко.
Розповідайте, як довго взагалі тривав збір коштів і чи це кошти ті збиралися саме в Італії десь?
Так, кошти збирали саме в Італії наші люди, українці.
А то ви їх організовували, чи вони самі вже якось там організовуються і з вами зв'язуються?
Організував їх, можна сказати так, через інтернет, можна так сказати, також. І на протязі 2 місяців ті кошти були зібрані.
Угу.
Просто зі слів, що я сказав, що нам би здалася така машина.
Ви просто тут заявили, що вам потрібна машина, а люди вже з Італії зголосилися. Чи ви цільово знаходили людей в Італії і звертали?
Ні, не цільово. Люди зголосились самі.
А ви можете взагалі сказати, що українська діаспора досить таки активно допомагає військовим?
Активно, але не кожна, не в кожному місті, то я хочу уточнити вам так.
І тут, напевно, що в той момент треба згадати то місто і, скажімо, тих людей, які...
Так, особиста подяка зразу, я вам, якщо можна, я зачитаю, тому що
Можна, можна.
Так, читайте.
отець Юрій з Фельтрів, пан Сергій, так само Вікторію Венету, Роману, Світлані, Богданов, велика подяка. Так само тут є парафіяни за Кордо, Монтелунго. Ну, і дуже багато, то все райони більш Венеція, вони приближені до Венеції. Ну, сама Венеція не дуже активна, то я зразу вам скажу. Так само і наші, так само люди допомагають. Тут є такий Анатолій Жаборняк, допомагає нам досить так серйозно. Москва Ігор допомагає нам тут. То наші бізнесмени, які вкладають кошти, можна так сказати.
Щодо цього реанімобіля, знаємо, що окрім того, що він є, він ще був такий завантажений певною допомогою для військових, так? Що там було у ньому?
Повний. Медикаменти, дуже багато медикаментів передали, продукти, такі консерви, макарони, дуже багато. Це таке ж не портиться. Ну.
Угу.
Угу.
Теплі речі, одіяла, дуже багато перев'язочних матеріалів було.
Ну, судячи з того, що ви зачитували, то на базі церкви якоїсь, так, збиралися то парафіяни?
Так, в основному, то є, я вам скажу, сама сильна допомога, то є церква, то збирає.
Угу.
Тому що наші люди так більше довіряють через церкву.
Ну, може, вони ще й згруповані через ту церкву, вони ж якісь
А
Ну, можливо.
координати.
розкажіть трішки більше про цей реанімобіль.
Угу.
Нам цікаво дізнатися. Це, до речі, новий реанімобіль. Яка його вартість?
Ні, не є, то не є новий, вартість буде дуже, дуже страшна, то є 2000 рік, Mercedes Sprinter.
Нового дуже велика.
Укомплектований, навіть він не був повністю докомплектований, то люди принесли ще балони з киснем заправлені вже, щоб машина вже була так більше готова.
Машина досить, ну, в хорошому стані, він свіжесенький, все.
Тарас, яка далі доля цього реанімобіля? Зараз він є тут, у Львові, так?
Так, він зараз у Львові, він буде, відповідно, ремонтуватися там, дещо доробиться, там, що необхідно, і після того буде відправлено вже кому потрібно.
Ви вже знаєте, в яке місто будете його відправляти?
Ні, ну якби зараз, в принципі, ще доузгоджуємо.
Угу.
Вчора так були вже накидані певні плани. Ну, піде на нашу медичну службу добровольчого українського корпусу.
Ну, потреба у ньому точно є, правда? І, напевно, не в одному такому.
Однозначно, однозначно, бо тому що, якби, не знаю, чули ви, не чули, у нас медики – це взагалі золоті люди наші. Наша керівник медслужби Яна Зінкевич, вона нагороджена державною нагородою за мужність, за те, що вона там близько 150 поранених витягнула з поля бою. Взагалі нашим медикам місцями навіть буває набагато важче, ніж самим воякам, бо тому що інколи приходиться евакуйовувати поранених прямо з поля бою, з пекла, з епіцентру подій. І якби, ну, наші медики, ну, такого не спитайте. Піски, район аеропорта, то завжди, ну, бо наші не тільки добровольців з нашого корпусу там витягують там і, так би мовити, надають допомогу, а і іншим там, і солдатам Збройних сил, і іншим добровольцям. Тому наші медики, скажімо так, на хорошому рахунку.
Ви можете десь якось собі так уявити, прикинути, скільки взагалі тих автомобілів таких потрібно на даний момент?
Ну, прикину, щоб точно сказати, це треба говорити вже безпосередньо з ними, з нашими медиками, бо тому що, якби, я не знаю, там є певні автомобілі у них зараз.
Чи то дуже важко? Ну, катастрофічний брак, чи...
Не те, щоб катастрофічний, але, ну, є. Потрібно от саме таких.
Ці машини рахуються мішенями, щоб ви знали.
Угу.
От тому і брак, тому що чомусь стріляють чимось. То для них як центральна мішень, то не ті часи якісь незрозумілі, що стріляють по машинах і по санітарних. От в чому біда.
А їх, відповідно до тієї ситуації, ну, неадекватної, та, що стріляють по них, їх якось маскують ті машини?
Та, звичайно, її будуть перемальовувати, вона не буде, бо вона зараз, якщо ви бачили, вона як світлячок, вона є реанімобіль, вона світиться вся.
З хрестами зараз, нема, так?
Угу.
<clears throat> Вона буде перемальовуватись повністю, тому що то буде перша ціль, по якій будуть стріляти.
Тарасе, ви повернулися зі Сходу. Коли ви повернулися, і так само розкажіть нам про ті настрої, які зараз там панують, і так само вже з перших вуст, що найнеобхідніше зараз, і чи, можливо, зараз у Львові проводити десь збір саме тих речей, які необхідні.
Так. Ну, я повернувся ще на початку січня, там близько місяця перебував.
Був у секторі М в районі Маріуполя. Ну, які настрої? Власне, з боку мирного населення настрої неоднозначні, бо тому що люди є різні, є такі, що ніби прихильно ставляться, є такі, що відверто вороже, є такі, що там вроді би сміються тобі, але в той же час ти не знаєш, що в людини в голові. Таке. Стосовно вояків, там взаємодії з іншими підрозділами, то все нормально. Деякі спочатку насторожувалися, там, що от правий сектор там приїхав, що от як там буде, що там буде. Але вже потім під час живого спілкування, під час якоїсь там певної взаємодії, думка ясно, що покращувалась, оскільки
То серед тих військових місцевого населення чи?
ну, тих, які там базувалися, якби ще варто зазначити, що ми почали відразу органічно виділятися, оскільки у нас дисципліна підвищена і, відповідно, сухий закон. Бо там прийшлося спостерігати дуже такі нехороші тенденції, дуже багато вояків якби вживають алкоголь, і, відповідно, то все позначається на службі і на їхній життєдіяльності. А з другої сторони є й такі, які дійсно високо дисципліновані, і які реально ти от дивишся на нього і ти розумієш, що людина захисник батьківщини.
Що стосовно потреб?
Стосовно потреб, ну що, ну я можу сказати, ну власне, наш корпус, він і, в принципі, живе за рахунок волонтерів, за рахунок там, якби від держави забезпечення немає жодного, ні по зброї, ні по боєприпасах, ні по інших там. А по потребах, ну, харчування, їжа, тобто все нормально, потреб немає, тобто люди постійно там щось підвозять, волонтери там. Стосовно там одягу там теплого, там термобілизни, ну, так само, в принципі, нехватки немає. В амуніції є потреба, в нормальних розгрузках, в різних там, ну, магазинах, от тоді, коли я їхав, були потреби в магазинах до цього, до зброї. Таке різні.
А ви десь зараз тут збираєте ці всі речі? Ну, до прикладу, у вас якось це можна віднайти, і якщо
Ну,
Якась адреса, можливо.
тут там.
збираємо. Площа Міцкевича 8, четвертий поверх, там, відповідно, хто хоче, може нам допомогти якимось чином. Крім того, у нас є волонтерська служба наша, яка за тою ж адресою знаходиться. В принципі, є там контактні номери.
Площа Міцкевича 8, четвертий поверх, так?
І, да. Угу.
Хлопці, дякуємо вам, що завітали до нас за вашу роботу. Дякуємо і бажаємо вам здоров'я, міцного і успіху. Юрій Гриньків, це є волонтер, а також Тарас Хаммер, командир добровольчого українського корпусу.
Другого запасного батальйону добровольчого українського корпусу.
Дякую.
Дуже серйозно звучить так.
Тепер же точно.
Дисципліна в ефірі «Доброго ранку, Львові». У нас така є теж своя дисципліна, певна, і в нас зараз згідно наших правил повинен бути ранковий мультфільм для дітей. Ми вас слухаємо, і сьогодні це буде про Богдана та барабан.
І не дай Бог його не показати.